Так, глядачі, підписники, всім привіт! Слава Україні! Ну, звісно, слава нашим З С У. Сьогодні у нас прекрасний е, сонячний день. Вигнав я камазика. Зараз буду заправляти. У нас е, світла зараз, зараз немає. Е, в каністрах набрана солярка. Зараз заправляємося і веземо нашу кукурудзу е, на елеватор на Нібулон. Ціна на сьогодні шість тисяч по безналу, сто тридцять доларів за готівку. Сьогодні у нас двадцять четверте січня, е, тому маємо такі ціни. Так, давайте зараз покажу вам, яка у нас кукурудза на кузові. Кукурудза у нас перевіялась. Те, що ми відчистили, я вам вже показував. Вон в бегові там півбега максимум. І яка у нас кукурудза вийшла на виході. Так, дивимось. В принципі, жодної, жодної штучки амброзії я не бачу. Від слова зовсім. Да, там в коментах писали, що є такі чорні, чорні зерна, зіпсоване зерно, але його, його небагато, в принципі. Там одиниці, одиниці такого зерна є. Отакий вигляд у нас має прицеп. Отакий вигляд у нас має е, машинка. Тому давайте, мабуть, заразом зараз зробимо аналіз по вологості, подивимося, для того, щоб, щоб вже було все наглядно. Так, зараз поставимо. Так. Беремо наш вологомір. Так, міряємо. Минулого разу е, з того елеватора, з якого я повернувся, е, де ми відмовились давати зерно, там нам наміряли двадцять з половиною відсотків вологості. В принципі, з вологістю я згодний, але по засміченості амброзії це якби вже перебор. Так, кукурудза, дивимось. дев'ятнадцять і шість, в принципі, минулого разу те саме нам і показало. Тому вологість отака. Так що зараз е, дозаправляємо КамАЗ, бо світла в нас немає. Так що подивимося, що нам скаже, скажуть по аналізу е, на Нібулоні. Я думаю, це буде цікаво, так що обов'язково ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал також, для того, щоб не пропустити е, нові відео. Так, пакуємо зараз вологомір.
Так, зараз заправимось. Вожу з собою дві каністри солярки про запас. Скажімо так, для підстраховки. Тут такі в мене серйозні бардачки є. Так, одна і друга. Бо минулого разу спалив майже всю, майже всю солярку, яка була в баку. Там літрів п'ятдесят-сімдесят точно десь пішло. В трубу. Так. Як його правильно тримати? Солярка ще літня, яка є. Поки що. Поки що їздимо на літній. Так, ну що. Морозів як, як таких немає сильних. Поки що. Поки що нормально. Так, другу заливаю. Так, надіюсь, що цього нам достатньо буде, бо цей дракон жере немало. Літрів сорок-сорок п'ять це як, як пить дать, так що. Так що заправляти приходиться частенько. Ну, і самі бачите, вже багато хто писав, бак маленький. Бак потрібно, потрібно буде міняти, якщо, якщо в ідеалі їздить десь далеко, то взагалі отакий, отакий бак не проходить.
Кидаємо каністру. Кидаємо. Так, ну а тепер запускаємося. КамАЗ запустився нормально. У нас сьогодні плюсова температура, плюс один зараз. Так. Запускаємося. Все. Як дзвін. Так, виїжджаємо вже на гору. Виїжджаю на першій, на повишеній. Бо другою пробував. До середини, до середини гори доїжджає, і потім йому не вистачає потужності для того, щоб виїхати. На самому, на самому вершку він, виходить, чахне. Ну і вже не їде, приходиться тоді переключатися. Трошки я награвся, вже, вже, мабуть, хватить. Першу включив і потихеньку виїжджаємо. Пишіть в коментах ваші варіанти, яку ми веземо вагу, і, і що там нам поставлять по аналізу. Яка вологість і засміченість. Самому цікаво, що, що, що нам напише Нібулон. Бо, як показує практика, привезеш сухе, поставлять сире. Привезеш чисте, поставлять грязне. Якось так виходить, що елеватор е, дуже рідко ставить той аналіз, який би нам хотілося. Ну або який ми бачимо на приборі на вологомірі. Багато з ким вже спілкувався і з підписниками. Дуже проблематично комусь щось довести на елеваторі. Так, включив другу. Так що потихеньку їдемо. Е, доїду вже до елеватора, тоді включуся, покажу, що в нас вийшло по, по факту. Холдинги у нас працюють на кукурудзі. Дуже активно молотять. Кукурудза молотиться, лавешка мутиться. Вон перегрузчики які. Та ти що? І камаз, до речі, такий, як у мене був.
Трошки дорогу підубили. Та не трошки, я б сказав, а дороги, дороги майже немає на певних ділянках. Так, ну нічого, зараз подивимося, скільки ми привеземо. Може, це я всю дорогу розбив. Так, до речі, сідушку ще не поставив, бо потрібно її допрацювати. Е, нагадаю, там сідушка з дафа, прислали мені підписники. Одна з дафа, а друга, я не знаю що, мабуть, з легкового автомобіля. Е, ще точно не вирішив я, куди її буду ставити. Е, саме цю дафовську. Бо і треба її буде підрізати. По висоті вона дуже висока. Потрібно на сім сантиметрів її е, підрізати по висоті. Тому не знаю, може її поставити на пасажирське сидіння, а ту з легкового поставити на водійське. Ну, ще не знаю, подивимось. А, і подалі, і далі в планах може поставити сюди, прикупити пневмосидіння якесь там не дуже дороге, беушне, і поставити на водійське. От ще, ще, ще я точно не вирішив. Будемо дивитися, будемо дивитися. Так що така ситуація. По кабіні бардак. Прибирати нема кому. Чи немає коли. Ну нічого. Роботи вистачає. Хоч зараз і зима, але робота безкінечна у фермера. Ну ще ж у нас стоїть в полі кукурудза, там на день роботи, я вже говорив. Не знаю, може ці дві машинки вивеземо і тоді домолотимо те, що в нас залишилось. Так що, можливо, в подальшому будуть ще жнива. Так, ну а ми їдемо, потихеньку обминаємо отакі ями. КамАЗ іде нормально. На, на, на КамАЗі в нас менше, там менше пригружений, на прицепі більше. Ну, я думаю, що десь до двадцяти п'яти тонн у нас вага, отака десь. Надіюсь, що без перегруза. Так, виїжджаємо на трасу. В окружної сьогодні не заїжджаємо. Оце для тих, хто з багатої сім'ї. Ось фура стала, бачите, де ви мені писали. Полоса для розгону. Так.
Так, ну що, глядачі, підписники, приїхали, ми вже дострибали до елеватора. Дорога в нас шикарна. Так, зараз йдемо, реєструємося і будемо дивитися, що в нас по вазі і по аналізу. І ми вже успішно вигрузились. Що в нас по аналізу вийшло? Коротше, простояв я, мабуть, з годинку на елеваторі. Черги взагалі ніякої не було, як ви вже бачили. По аналізу нам, нам наміряли двадцять два і два відсотки вологи. Коротше, скільки я міряв вдома, ви самі бачили, це дев'ятнадцять і п'ять. Тобто накинули нам, виходить, це скільки? два відсотки. три відсотки. три відсотки накинули на вологу. Ну, а там, де я возив, е, накидали, міряв я дев'ятнадцять і п'ять, а наміряли двадцять з половиною. Ну, а тут отак. От і пойми, як вони міряють. Так що е, по сміттю. Засміченість два і вісім відсотка, е, зернова домішка дев'ять і сім, биті п'ять відсотків і пошкоджені чотири і п'ять. Так що такий аналіз, я не знаю, що там по скидкам за сушку, не знаю, скільки там відсоток коштує. Це треба уточняти вдома. Так що такий результат. По вологості, я чесно не сумнівався, що така вологість нам накинуть. два відсотки мінімум накидає не було. По засміченості, я вже сказав, два і вісім відсотка. Що там по скидках, це треба уточняти, коли будуть реєстри, тоді вже скажу, що там вийшло по факту, яка ці-, по якій ціні пішло зерно. Так що ціна на Миргороді сьогодні в нас прийшла смс-ка сто тридцять доларів. Це за готівку. Ну, ми привезли на Нібулон по безналу, хто, хто знає. Так що, ну, можливо, комусь треба буде послуги по перевозках. Хто мене знає, тут по району можу, можу покататися на Миргород. Ну, на Нібулон сюди можу привезти по місту. Кому потрібно, звертайтесь, можу, можемо ще потаксувати і на КамАЗі. Перевезти вас, ваше зерно. Так що на цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції отакий лайк, обов'язково підпишіться на канал. Ну і звісно, все буде Україна. По-інакшому і бути не може. Так що до нових зустрічей, до нових відео.